І всім привіт, ребята, з вами я, Sonic Game. І да, ви думаєте, е, що, що ти сьогодні будеш знімати? А я вам скажу, зараз я перейду на один аккаунт, і зараз я вам кое-що покажу. Як ви знаєте, вийшло обновлення. І як ви знаєте, що кучу раз розробники додавали гіперзарядний хаос. От пам'ятаєте, вони додали гіперзарядний хаос, в нього не можна було зайти, тому що сервера були переповнені. І е, гіперзарядний хаос убрали, но квест був. І потім е, сьогодні було технічний перерив. Добавили, ну як сказати, добавили, вже можна купити Анджела. І е, знову добавили гіперзарядний хаос. Но потім його знову убрали. І дивіться, що вони зробили замість цього. Вони нам просто дали гіперзаряд і легендарний приз Стар ще. Я думаю, це набагато краще, чим виконувати квести, но цікаво ж пограти в режим, там, де в- просто треба підібрати гіперзаряд і пограти взагалі з новими гіперзарядами. Ну, так, заберемо безплатно. Сьогодні я буду забирати гіперзаряди і, і, і легендарні призи Стар. Поїхали! Давайте почнемо з гіперзаряду. Ай, пропав. Давайте відкриваємо. Ой. Що мені випало? Шелі. Ну, саме таке отстойне, тому що Шелі це таке таке. Ну, розумієте самі, блін, Шелі ще виходила дуже давно. Давайте, легендарні, дай щось круте. А чому мені на всіх аккаунтах падає тисяча монет? За що? У мене і на основі, ну, на основі мені випав гіперзаряд Динамайка і тисячу монет з легендарного призу Стар. Я сподіваюсь, мені хоч щось круте сьогодні випаде, тому що я не хочу. Щоб, блін, всі, все випадало тисячу монет. Це я не хочу таке.
Brawl Stars forever!
Давайте зараз почнемо з легендарного. А, він. Легендарний приз Стар пропав. А, ось. Щось випало. А, просто пасівка, ну чого ж так не везе? Просто пасівка з легендарного. Давайте якийсь скін, ну що це таке? Ну, хоч гіперзаряд випаде нормальний, будь ласка. Давай. На Міко. Ну, в мене на основі його немає, но пусть буде.
Not so tough now, are you, boys?
Тільки його треба прокачувати і прокачувати. Відкриваємо легендарний приз Стар. Я, я не сподіваюся, що ж випаде. Ось тут і давайте, щось круте, будь ласка. Опять пасівка. Та й що ж це таке? Чому ж одні пасівки? Щось взагалі не везе? Одні пасівки падають, ну це якийсь капець. Ну хоч гіперзаряд випаде на якогось нового бравлера. На Мейсі. Ай, щось взагалі не везе сьогодні. Випаде там на якогось крутого бійця. Хоча на Мейсі він взагалі крутий гіпер. У мене він на основі є. Давайте ще три аккаунти.
I've got a short fuse!
З легендарного зараз чекайте. Випаде або пасівка, або тисячу монет. От просто чекайте. три, два, один, от чекайте, тисячу монет. Гіперзаряд! З легендарного на нарешті. А то мені на цьому аккаунті постійно тисячу монет випадає. І давайте. Це виходить, два гіпера на цьому аккаунті вже є. На Міко перше, а другий на... На Б... Новий гіперзаряд мені випав! Мені новий гіперзаряд випав. Почекай.
Turning up the heat.
Да, мені на Б... Мені новий гіперзаряд на Бель випав. Це дуже класно.
Whoa! Time for some whack-a-doodle.
Stop whining.
Все, прокачуємо Бель на одинадцяту силу. Два гіпера на цьому аккаунті, ого. Нарешті щось легендарне нормально випало. Я думав, ще не падають нові гіперзаряди, тому що вони ще, знаєте, їх тому що не можна купити ще за монети. Я думав, їх ще не можна з призом Стар вибити, а їх, походу, можна. Тому давайте на цьому аккаунті ще, ну, наприклад, ну, випаде там на База, на Корделіуса. А, Корделіуса, походу, взагалі немає. Давай, легендарка, дай щось круте. А, просто пасів. Давайте, ну гіперзаряд, ну от не подведи мене, будь ласка, давай.
Гіперзаряд. Та чому? Мені сьогодні три гіперзаряди на Міко випало. Я не розумію, чого, чого іменно на Міко? Один на Шелі був, е, один на Мейсі, один на Бель, а всі
Yeah, this is just a side gig.
Давайте останній аккаунт. Я такого взагалі не очікував. Що буде ось. Ну окей, гіперзаряд, но ще й легендарний приз Стар в подарок. Давайте. Пасівка. О, ну хоч така, ну, более-менее пасівка ще нормальна. Ну, гіперзаряд, ну давай, не подведи мене. Давай. Давай на, на нового. На Шелі. Двр- Другий раз на Шелі падає. Другий раз на Шелі падає.
Let's go! Who wants some T N T?
Давайте, от я знаю ще один аккаунт, у мене мій є. Ось такий, да. Давайте з гіперзаряда почнемо. Давай. Опа! Новий, ще один новий гіперзаряд. Сьогодні ми побачили новий гіперзаряд на Бель, і сьогодні новий гіперзаряд на Ель Прімо ще. Ну, Ель Прімо, до речі, він дуже крутий, він стрибає і наоборот підтягує до себе противників. Тому це дуже прикольний. Не, нав, не вп- навпаки, не віддаляє, а притягує до себе, як Джин. Опа, Вольт? Представляєте? А Вольт же по факту щас легендарка. Я думав, мені реально легендарка випала. Це було прям дуже страшно. До речі, і це перший скін. Це перший скін, який нам випав за це відео.
Somebody call for Surge?
Ну цей набагато краще.
Come on, let's get physical. Physical.
Тому ось таке було відео. А, до речі, на тисячу кубків ранговий бой треба буде догуляти. Ось таке було відео, я взагалі не очікував, ну, зняти, тому що я взагалі не очікував, то, що буде гіперзаряд б- е, безкоштовний і, і легендар, легендарний приз Стар. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!